Як бачите, у нас балістика турбує більше всього, тому по балістиці у нас плюс-мінус щось можна збити, щось не можна, тут уже під час підльоту. От. А по іншим питанням це там дронові атаки, більш-менш воно все стабільно в, в позитивну сторону. Я згадав рік назад, питання було по реактивним шахедам, що от вони там вже готують, будуть пускати. Я сказав, працюємо по факту. Я завжди ну, люблю казати тільки по факту. Будемо бачити, значить, щось будемо робити. На сьогоднішній день реактивного шахеда у нас не з'явилося, тому це було ІПСО. Тому на сьогоднішній час так само і з сто п'ятдесятим цим кілометровим кабом, це поки що ІПСО. Полетить, зіб'ємо, будемо знати, що воно десь щось долітає. Значить, будемо працювати, щоб глибина у нас була лінії ураження літака, який підлітає, щоб сто п'ятдесят він не міг підлетіти. Тому задача буде, думаю, виконуватись. Їм і так там страшно літати. Вон сушка, що остання літала, доліталася. Тобто вона вперше там за багатий час вилетіла сюди в сторону за Крим і лягла. Ну, значить, все правильно працює, тому сто п'ятдесят кілометрів це ще треба підійти. Я завжди буду казати, що багато П П О не буває. Чим більше будуть давати, тим більше ми будемо себе захищати. Тому будемо мати надію, що нам зараз ще будуть надавати зразки П П О.